Всім гарного і позитивного. Йду вам зробити дуже добрый пічкар із сиром. Ну, дуже добрый. Зараз вам покажу. Є у вас тут 400 грам мішаної ріпы, мішаної. Бєте туды одно яйце. Даєте туды мукы. 200 грам приблизно. Я сяк поважу далі. 200 грам мукы. Не просіюєте. Безполезно. Ріпа у вас уже солена. Чините з неї кісто. Файне таке, бо было таке, ну, файне. Замішуєте кісто. Туй, конечно, не было 200 грам, треба 200 грам. Треба кісто, коротше, замісити. Я на око. Ну, я на око, та я нич із тым не вчиню, просто в мене веса око та й готове діло. А вы собі вже одважте <laughs> та запишіть цей рецепт правильный, ну. Сяк замішуєте кісто, зараз вам покажу. Воно таке буде м'ягоньке. Файне таке м'ягоньке. Не бы было сильно тверде, а й м'яке. Зараз вам покажу, яке має бути. Дивіться, яке м'ягошеньке кісто вышло, м'ягошеньке. Берете сяке кісто, нарисилованый сир. Сир, якый у вас є. Може бути, у мене три виды. І чеддер туйко є, і айдам. Сяк, много сира, много. Файно сира треба покласти. Ну, бо пічкар быв добрый. Не лише саме кісто, бо было сира там. Сяк го ймете. Красно. Поймняєте го. Приліпило ми ся. Сяк красно. Сяк го учините сяку бамбулю. Сяку файну, бо сир не торчав. Не біда, аж ся сир десь мало поджарить, та він тоже добрый. Вы знаєте, якый добрый сир? Вы любите жареный сир? Шапка ми паде. Ну, чините тепер собі пічкар. Сяк красно собі чините пічкар. І зараз йдеме випікати. Сякый пічкар. Зараз вам покажу. Забыла вам указати, аж у вас є цімборы, болотяникы, та вы знаєте, што їм у середину можеш покласти. Таке грануловане різного кольору. Аж є у вас болотяникы, та вы знаєте, што треба їм у середину класти, йо? Нібысь вы їх любите. Не будеме відкрывати секрет. <laughs> Ну, ко мене ся давно никає, тот у курсі. Ну, сяк сте поймняли, начинили сте, у мене выйшли три файні великі пічкарі. Три. Нас є троє голодных, всі остальні ситі. Троє. І йдеме тепер випікати на сухому печилови. На сухому, маленько лиш маслом ізмастиме. Маслом.
Поклали сьме в печило, най ся жарить. Прикриєме кришку ще маленько. Так, наш пічкарь мы перевернули. Прикриваєме його опять кришку. Каждый наш пічкарь мастиме укропом із часником перебитый. Укроп, часничок зблендеруєте та сяк помастите його. Йдеме куштувати. Яке се доброє. Мягонькоє. Се дуже добрый пічкар, дівкы. Не лінуйте ся, йдіть людям своїм напечіть. Не. Пробуйме. Як це смачно. І се такоє дієтичноє. Йо? Жоно, быстро людям наробити, доки з роботы прийдуть, бо мали што їсти. Всім гарного і позитивного.